La position américaine
Ви кажете, що зараз американська позиція досить нечітка.
des Européens est aussi un peu floue, y compris à l'issue de ce sommet qui devait clarifier les choses.
Позиція європейців також нечітка, навіть на виході з цього саміту, який повинен був прояснити дещо.
Euh, je voudrais savoir si à vous, euh, la position des Européens est, est claire et si vous paraît suffisamment déterminée et soudée.
Так скажіть, будь ласка, чи чітка позиція європейців і чи вона достатньо рішуча і, і одностайна?
Позиція сьогодні європейців була одностайна. Позиція була чітка щодо речей, про які я вже сказав. А, вибачте, що повторюсь, але вони для нас важливі. Санкції, інвестування в наше внутрішнє виробництво і в будь-якому випадку гарантування безпеки для України і участь в майбутніх системі гарантій безпеки для України. Нечітка позиція щодо контингенту – факт, тому що немає ще інфраструктури. Але точно є бажання, і з кожною такою зустріччю, це не перший такий саміт у нас, так, в такому форматі, в новому, всієї Європи або більшості. І з кожним, з кожним таким самітом позиція сильніша і більш чітка. Наприклад, <clears throat> наприклад, мені здається, важливий момент, ми сьогодні про це ще не говорили. Українська позиція дуже чітка, що за столом перемовин щодо закінчення війни повинна бути Європа. Обов'язково. Ми не розглядаємо альтернатив. Це наша чітка позиція. Європа дуже велика, і вона має мати чітке представництво за цим столом перемовин. Сьогодні ми всі партнери в Європі домовились, що Європу будуть представляти Франція і Британія, Макрон та Стармер. Я вважаю, що це також важливо. Це чітка позиція. І ми хочемо цей сигнал передати всім іншим партнерам, безумовно, Сполученим Штатам Америки. І я думаю, що кожен з таких самітів, кожен з таких зустрічей буде нам а, більш чітко показувати наші наступні кроки. Не просто, коли, ну, ви розумієте, багато країн в цій системі, сьогодні було більше тридцяти країн, а нам потрібно узагальнення. А у кожної країни, у кожного лідера є свій погляд. Головне, що нас узагальнює, що всі виступають за підтримку України, для гарантій безпеки для нас. І дуже важливо, що вони на нашому боці і стійкі, і щоб не здавати інтереси України, нашу, поважаючи територіальну цілісність і суверенітет.
Не визнаючи юридично жодної з територій, яку Росія окупувала, не визнаючи юридично жодної з цих територій російською. Це також дуже важливо, бо із Сполучених Штатів Америки ми чули сигнали про, ви бачите, про ті чи інші компроміси щодо територій. Ми бачили, ми чули їх в медіа. В Саудівській Аравії про це ми не говорили. <clears throat> І тут дуже важливо, щоб була об'єднана позиція на європейському континенті. Об'єднана. Ніхто не буде дарувати ні Путіну, ні Росії наші землі. Вони порушили міжнародне право. І за це вони повинні відповідати. Це також наша загальна однакова позиція. Ну, принаймні, ще раз тих, хто був присутній сьогодні.